Друзі, всіх вітаю! Мене звати Чумак Аліна, я операційний керівник системи комплексного лінкбілдингу Referr. І сьогодні в нас буде друге відео в нашій підбірці навчальних відео. І саме сьогодні поговоримо про актуальні методи просування сайту посиланнями у 2023 році. Тож, ми розглянемо з вами, що ж змінилося за цей період, що з'явилося нового в лінкбілдингу, а що буде завжди працювати. І ми почнемо з наших апдейтів, що ж змінилося в період 2022-2023 року. Як ви бачите на слайді, досить багато апдейтів щодо контенту, аналітики сайту, видачі. Основним можемо виділити також появу штучного інтелекту, те, як він інтегрувався в процеси роботи з контентом. Google досить багато уваги приділяє саме якості контенту, його експертності, авторитетності, і апдейти, які ми бачимо, вони фактично і направлені на роботу з контентом. І почати ми можемо з першого, а саме Google WET. Ви могли його знати ще по EAT, тому що цей термін використовувався вперше ще в далекому 2014 році. За цей час Google працював з алгоритмом, і ось ми вже маємо WEAT. Цей алгоритм направлений на якість вашого контенту, на його експертність, авторитетність, тому звертайте на нього увагу. Також у нас є Helpful Content Update. Окрім того, що ваш контент має бути авторитетним, експертним, він ще має бути корисним для вашої аудиторії. Як вже сказала раніше, в нас з'явився штучний інтелект, який досить активно використовується в різних напрямках, а в тому числі в формуванні, в генеруванні контенту. В нас є анонс нової видачі Гугла з застосуванням штучного інтелекту, знову ж таки. В нас є Google Analytics 4, нова аналітика для сайтів, та Core Algorithm Update, визначення пріоритетності для сторінок, які мають найбільшу цінність. І давайте поговоримо про те, що ж робити, щоб можна було співіснувати з цими апдейтами. Деякі поради, і перше, з чого я б хотіла почати, це з перевірки вашого стану, його технічної сторони. Використовуйте різноманітні чек-листи, окремі сервіси, інструменти, інформації досить багато, але думаю, що буде складно її знайти. Впевніться, що контент на сайті актуальний, не має застарілої та недостовірної інформації. Створюйте окремі сторінки авторів, наповнюйте її інформацією досвіду та соціальними мережами. Чим більш наповненою буде сторінка, тим вона буде краща. Працюйте з реальними кейсами, відгуками, налаштуйте аналітику вашого сайту та відслідковуйте ефективність просування.
Важно стежити за своїми конкурентами, що вони використовують для просування, які в них є зміни, щоб ви також розуміли, що відбувається. Будьте в курсі останніх новин, готуйтеся до нових апдейтів заздалегідь та стежте за якістю донорів, які ви використовуєте для лінкбілдингу, звертайте увагу на більш авторитетні та вагомі донори. Давайте розглянемо, що ж змінилося щодо лінкбілдингу безпосередньо. Перше, на що б я звернула увагу, це link insertion. Цей термін досить активно почав використовуватися в останній час. Що ж це мається на увазі? Це додавання, вставлення, вставка посилання в контент топових сторінок, топових статей, тобто не публікація нових матеріалів, а додавання вже існуючих. Цей тип лінків досить активно використовується для закордонних проєктів на закордонних ринках і використовується як один з основних методів добування, отримування посилань. Далі у нас штучний інтелект, знову ж таки, але для лінкбілдингу. Спеціалісти використовують такі статті, такі дописи для отримання посилань, але уважно стежте за індексацією таких сторінок, є різноманітні нюанси, тому звертайте на це увагу. Стратегія битих посилань на новий лад. Ця стратегія існувала і раніше, але вона була більш в сірій зоні, зараз вона трохи змінилася і досить активно також почала використовуватися. І розширення геопосилань, посилань і просування. Вихід компаній на нові ринки дає можливість використовувати нові доменні зони, нові майданчики, і розширення дає можливість використання ще більше якісних донорів для вашого сайту. А що ж залишається незмінним, спитаєте ви? А завжди працюють декілька основних напрямків лінкбілдингу, це, так би мовити, база, а саме сабміти, різноманітні типи посилань, які входять в цей розділ. Найбільш ефективними вони є саме для молодих сайтів, сайтів з молодим посилальним профілем, так як вони допомагають створити базу для ефективного далі просування і розвитку посилального профілю. Це крауд-маркетинг, це розміщення як із точки зору SEO, так і з точки зору роботи з вашою цільовою аудиторією на форумах, сайтах питань та відповідей, коментування під блогами, тематичними статтями та, безумовно, гостьові статті та розміщення. І питання, яке з'являється завжди, як же обирати донорів, на що дивитися? Метрик та показників досить багато. Для кожного сайту, для кожної ніші вони можуть відокремлюватися. Ви маєте розуміти і орієнтуватися на конкурентів, дивитися, що використовують вони, з чим вони працюють. Але ми вказали основні мінімальні рекомендації, з яких ви можете починати. Але, знову ж таки, це дуже суб'єктивно, ви можете замінювати один показник іншим, все залежить від ваших завдань, від вашої ніші, вашого регіону та тематики. І знову ж таки, дивіться, орієнтуйтеся на конкурентів. І також будуть невеличкі доповнення, невеличкі рекомендації, що ви можете ще використовувати. Звертайте увагу на ці пункти, щоб бути більш соціально активними. Стежте за будь-якими згадками вашого бренду, реагуйте на них, відповідайте, це буде піднімати і вашу активність з точки зору роботи з цільовою аудиторією, так і з точки зору просування авторитетності вашого сайту. Спробуйте, якщо ще не працювали з штучним інтелектом, генеруйте контент, спробуйте створити його саме для вашого сайту. Беріть участь у різноманітних івентах, як спікери, як експерти, як глядачі просто, будьте максимально активними. Та також звертайте увагу на новинки, на якісь зміни саме в тенденціях, використовуйте, можливо, різноманітні нові типи лінків, експериментуйте та постійно працюйте над оновленням вашого сайту, над його наповненням і робіть його максимально більш наповненим, знову ж таки, якісним для вашої цільової аудиторії. Як показують нам апдейти Google, саме такі сайти Google хоче бачити в видачі. Тож, друзі, відео було невеличким, але, сподіваюсь, воно вам допоможе розібратися в тенденціях, змінах. Працюйте над вдосконаленням вашого сайту, працюйте над наповненням, працюйте з лінкбілдингом і, сподіваюсь, у вас все вийде. Гарного дня, до нових зустрічей!